Добрий вечір, шановне панство. Мої нутрії ще не привикли, молода сім'я, що я їх знімаю. Як я починаю говорити, зразу вони втікають. Ну, але вони помаленьку будуть е, привикати до того, тому що зараз е, ось ця, ця сім'я є основною мою сім'єю, е, на яку я плекаю надію, в тому розумінні, що вони повинні мене, надіюся, порадувати е, своїми малюками. А вони вже чуть більше трьох тижнів разом. Молода сім'я їсть добре. Я дивлюся гранулу, яку я даю, вони її перше розкидали, зараз підбирають. Підбирають по різним причинам. Навіть якщо ми бачимо, що йде більше гранули, то ну, молодих самок, то є одна з причин, то, на мою думку, одна з причин того, що вони, можливо, погуляли, і їхній організм вже потребує більше їжі. Ну, але з другої сторони, вони чим раз підростають, і я їм, як кинув самця, почав давати, їх тут є п'ять самок і один самець, то вони кілограм гранули в сутки з'їдають. От. І є надія, що, можливо, хтось погуляв. Але так, як гуляють, напевно, старі самки, я безпосереднього сексу, щоб е- самець бігав за молодими самками, домагався їх, я в тому вольєрі не бачив. І так, на мою думку, що вони просто живуть в злагоді, але може без любові. А може в них якась таємна кохання по ночах, коли я їм не мішаю, воно відбувається. Ось моя шоколадка тут ось стоїть, вона завжди, я вам колись покажу. Я приходжу, вона сама підходить, і я маю їй дати що, якогось смаколика. От, і вона так зі мною вітається, більше ні одна самка так не йде. Молодий самець е, на мене вже так нагло не реагує, бо молодий самець перше е, гарчав так на мене. Ну так, у. А зараз він е, таких порівняно зі самками, він хороших тих во розмірів. Е, не варто, напевно, його важити. Ну і буде, напевно, біля року йому, то ну, через, як самки почнуть родити, вродять самки, то я, напевно, його зважу. Або якщо я тих самок е, визначуся, що, наприклад, мені далі не потрібно, щоб вони народжували, і я буду його переселяти, то я його переважу. Ну, він, самець, їсть дуже гарно. Гранула йому моя подобається. Дивлюся по, по зовнішньому вигляді він. Дивіться. Вчора, вчора я бачив, ну як бачив, самочки, чотири самочки сиділи в одному кутку, а одна стандартна самка зі самцем ось тут. Ну, якщо самка вже з самцем сидить, то є сигнал того, що, можливо, вона погуляла, вона з ним вже дружить. А які самки сидять окремо, ну, то, можливо, вони не ще не обгуляні. От. Ось таке в мене життя в даному вольєрі. Дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.